Останнім часом гостро на сесії міської ради стоять земельні питання. Не стало винятком і останнє засідання. Питання перегляду строків оренди земельної ділянки для одного з агропідприємств громади викликало бурне обговорення серед депутатів.
Першою і другою комісією було запропоновано розглянути на сесії стосовно внесення змін до договорів оренди ТОВ «Агрофірма «Лан» та громадянина Сметани. Та другою комісією було запропоновано зняти з розгляду дев'яносто перший, з дев'яносто першого по сто перший пункт, це внесення змін до договорів оренди ТОВ «Агрофірм», о, ТОВ «Українсько-голландська агрокомпанія». ТОВ «Агрофірмою «Лан» і громадянином Сметаною, якому надано для ведення фермерського господарства, було запропоновано збільшити відсоткову ставку до дванадцяти відсотків і змінити термін дії договору з семи до двадцяти п'яти років.
Є підприємці, які агробізнесом займаються, їх зараз чотири відсотки, коли максимальна ставка дванадцять відсотків. дванадцять відсотків, так? Я вже говорив на депутатській комісії, зараз повторю, бізнес повинен бути соціально відповідальним. Так що е, нам потрібно, шановні депутати, закінчувати ці на двадцять п'ять років давати. Визначили сім-десять максимально. В даному випадку прошу не погоджувати, е, ще три роки договір буде, поживемо, побачимо, яка буде відсоткова ставка, яка буде ситуація.
Нам треба звернутися до всіх аграріїв нашої громади, аби вони надали нам всі свої відсоткові ставки і їх переглянути. І це їх соціальна відповідальність, яка в них відсоткова ставка.
Депутати так і не дійшли згоди з цього питання, тож їх розгляд був відкладений до наступного сесійного засідання. Під час засідання сесії Шосткинської міської ради громадськість вкотре підняла питання щодо опалення місць загального користування.
Звернулась громадськість до нас по опаленню місць загального користування і підготовлено, підготовлено звернення до Кабінету Міністрів.
Так. Вимагаємо запросити міністра енергетики до нас в Шостку. Просимо створити комісію та скасувати нарахування по М З К автономщикам та підприємствам міста. Це магазини, офіси, салони за останні два роки хоча б, а потім вже вирішувати, що далі нам робити з цим питанням. Та вирішити питання про скасування оплати в М З К вообще в повному обсязі, це вже потім. На місцевому рівні з депутатами та міською радою. Така практика є в інших городах, що люди е, приймають таке рішення повністю на все місто, це можна прийняти, скасувати повністю М З К по всьому місту, якщо це будуть згодні і міська рада, і депутати. дев'яносто п'ять будинків мають счетчики тепла. Х Р нічого від цього не втрачає абсолютно, якщо навіть ми уберемо М З К повністю. Поэтому, думаю, тут не буде ніяких проблем.
На питання представників громадськості відповіла начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Наказ Мінрегіонбуда.
Як он перед...
Це я читав, це я знаю, так.
читали, в відповідному наказі зазначена формула розрахунку і береться весь розрахунок відповідно даного наказу. Коли рахується за місця загального користування, значить, знімаються показники ну, обліку, з показника обліку теплової енергії. Відповідно цього наказу є градація по поверховості будинку і виключається з цих загальних показників там відповідний відсоток, який ділиться на всіх співвласників, що стосується централізованого опалення, так і індивідуально.
три мільйони. тридцять два мільйони. шістнадцять.
Вислухавши всі зауваження, міський голова виніс проект рішення на голосування.
Рішення прийнято, дякую. В тому числі тут є пункти про те, що ставили питання скасувати нарахування і так далі. Все тут враховано.